У сьогоднішній поп-культурі вампіри представлені найрізноманітнішим чином – від закоханих підлітків з фільмів "Сутінки" і "Справжня кров" до кровожерливих антагоністів із серії "Блейд". Поштовхом до вампіроманії послужив роман Брема Стокера "Дракула", який був опублікований 1897 року. А чи знаєте ви, що аристократичний перевертень з роману Стокера може вести своє походження від хвороб, які спустошували Північну Америку і Європу? Яким чином? Про це ви і дізнаєтеся в сьогоднішньому відео. Отже, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорську підтримку на PayPal або YouTube. Отже, наприкінці 18 століття і більшу частину 19-го у Новій Англії вирувала епідемія страшної інфекційної хвороби – туберкульоз або сухоти. Медична наука того часу майже нічого не знала про причини цієї хвороби і можливі методи її лікування. Теорія мікробів була запропонована лише в 1870-х роках, а широкого визнання набула тільки через 10 років. Зрештою, хвороба знищила 2% всього населення Нової Англії, ставши однією з найбільш смертоносних в історії людства. Тоді не існувало ні вакцини, ні антибіотиків. Єдиним загальнодоступним способом лікування було відправлення хворого на туберкульоз у санаторій. Ті, хто не міг дозволити собі санаторії, зверталися до народних засобів і міфічних пояснень. Безконтрольне поширення захворювання серед населення породило панічні настрої. Зіткнувшись із цілком реальною можливістю смертельної хвороби, багато людей звернулися до забобонів у пошуках винних і стали звинувачувати в цьому вампірів. Концепція вампірів тоді не була настільки химерною, як це може здатися сучасному слуху. Вампірів вважали надприродним явищем, настільки ж реальним для деяких жителів Нової Англії, як існування ангелів і демонів. Так почалася велика вампірська паніка Нової Англії 1800-х років. Люди справедливо боялися самого туберкульозу, але вони також боялися хворих на туберкульоз. Один лікар 18 століття писав: виснажена фігура вражає жахом, чоло вкрите краплями поту, щоки синюшно-пунцові, очі запалі, дихання важке, прискорене і ускладнене.
Легко зрозуміти, як така страшна хвороба може вразити уяву, і багато симптомів туберкульозу з часом стали характерними рисами вампірів: втома, втрата апетиту, втрата ваги. Це було майже так, ніби щось висмоктувало життя з них, каже відставний археолог штату Коннектикут Ніколас Белантоні, який розкопав останки вампірів Нової Англії, похованих у 1800-х роках. Так люди прийшли до переконання, що вампіри смокчуть кров своїх жертв. Інші симптоми туберкульозу послужили поштовхом до появи більш докладних відомостей про вампірів, які ми знаємо сьогодні. Хворі на туберкульоз, також відомий як біла чума, часто ставали блідими, зовсім як класичні зображення графа Дракули. Оскільки люди вважали, що їхні власні померлі члени сім'ї становлять загрозу їхній безпеці, і оскільки все ще існувала цілком реальна можливість заразитися туберкульозом, страх і параноя були широко поширені. У відповідь на це деякі громади стали викопувати померлих для того, щоб викорінити вампірів знову, та щоб вони не турбували живих. Письменник і фольклорист Майкл Белл називає це терапевтичною ексгумацією. Часто викопуванням і ритуальним понівеченням тіл своїх родичів займалися саме живі члени їхніх сімей. Белл зафіксував 80 випадків терапевтичної ексгумації в Новій Англії в 1800-х роках. Ця практика також існувала в Європі протягом століть. Після того, як підозрюваного вампіра відкопували, подальші дії над ним варіювалися залежно від регіону. У деяких населених пунктах штатів Массачусетс і Мен труп просто перевертали і перепоховували. В інших частинах Нової Англії городяни часто перевіряли серце ексгумованого трупа на наявність крові. Якщо в ньому була кров, вони робили висновок, що це найімовірніше вампір. Як правило, серце витягували і спалювали, а члени сім'ї іноді вдихали дим, щоб запобігти подальшому поширенню хвороби. В інших випадках члени сім'ї з'їдали попіл. В одному конкретному випадку, що стався 1892 року, 19-річна Мерсі Браун з Ексетера, штат Род-Айленд, померла від туберкульозу. Її мати і сестра вже померли від цієї хвороби раніше, але потім захворів її брат Едвін. Стурбовані жителі міста вважали, що один із членів сім'ї був заражений вампіром.
Через 2 місяці після смерті Мерсі її батько Джордж Браун, який не вірив, що винен вампір, неохоче погодився ексгумувати тіло дочки. Оскільки вона була похована всередині зими, її тіло майже не розклалося. Місцеві жителі помітили, що в могилі в неї виросли нігті та волосся. Саме за цими ознаками сім'я жінки зробила висновок, що похована була вампіром. Серце і печінку Мерсі Браун спалили, попіл змішали з водою і дали випити суміш хворому на сухоту братові Едвіну. Незважаючи на це, він помер через 2 місяці. Сім'ї відкопували навіть тих родичів, які померли багато років тому, і тоді виникало інше питання: що робити з останками, які розклалися до стану скелета. Якщо городяни вирішували, що скелет все ще становить загрозу, вони часто перекладали кістки у вигляді черепа із схрещених кісток. У Європі городяни також викопували підозрюваних вампірів і використовували різні ритуали, щоб зупинити їх. Відомо, що тіла спалювали, переставляли або вбивали їм у серце кілок. Ритуал, який увійшов у художню літературу як спосіб знищення вампірів. Недавні археологічні знахідки дають нам змогу багато чого дізнатися про велику вампірську паніку в Новій Англії. На початку 1990-х років двоє хлопчиків, граючись у Грісволді, штат Коннектикут, виявили гравійний кар'єр, який містив 27 могил, що належали Рейсам і Волтонам, двом сім'ям, які постраждали від туберкульозу. У 1850-х років двоє синів Генрі та Люсі Рей, Лемюель і Еліша, померли від туберкульозу. До 1854 року захворів їхній третій син Генрі Нельсон Рей. Щоб врятувати сина, сім'я викопала Лемюеля та Елішу, спалила їх, а потім перепоховала. У 1990-х роках археолог Ніколас Белантоні після вивчення випадково виявлених решток дійшов висновку, що з ними поводилися через страх перед вампіризмом. Усередині могили кістки кардинально переклали, голову видалили з тіла, а стегнові кістки перехрестили у формі літери Х. Що стосується сім'ї Рей, то їхня тактика спрацювала. Згідно з історичними записами, Генрі Нельсон Рей прожив ще багато років після того, як уперше заразився цією хворобою.
Спалювання трупів було не єдиним способом, яким жителі Грісволда розправилися з підозрюваним на вампіра тілом. На місці поховання археологи також виявили труну з клеймом, на якому було написано JB55. У 2019 році аналіз ДНК покаже, що JB55, ймовірно, був фермером на ім'я Джон Барбер. Усередині труни археологи виявили ознаки того, що Барбер найімовірніше помер від туберкульозу. Вони також виявили, що через 5 років після поховання його відкопали, відрубали голову від хребта, стегнові кістки розташували у вигляді літери Х. І, судячи з усього, хтось намагався видалити його серце. Однак туберкульоз був не єдиною хворобою, яка, можливо, надихнула легенду про вампірів. Сказ також був поширений у 1700-1800-х роках, особливо в Європі. Доктор Хуан Гомес Алонзо з Іспанії вперше встановив зв'язок між сказом і вампіризмом у 1998 році, коли зазначив, що за спалахом сказу в Угорщині в 1721-28 роках послідувала епідемія вампіризму. Симптоми сказу також увійшли в легенди про вампірів. Як зазначив доктор Гомес Алонзо, як скажені тварини, так і скажені люди часто кусають інших, що призводить до передачі хвороби. У легендах про вампірів укус вампіра перетворює жертву на вампіра. Сказ також викликає підвищену чутливість до сонячного світла і сильних запахів, наприклад, до часнику. Звідси і виникла думка, що вампіри вразливі до сонячного світла і часнику. Навіть віра в те, що вампіри не можуть бачити себе в дзеркалах, походить від сказу. Як сказав доктор Гомес Алонзо, людину не вважали скаженою, якщо вона могла витримати вигляд власного зображення в дзеркалі. Сказ часто зустрічається у тварин, а спалахи сказу, що надихнули легенди про вампірів, найчастіше вражали собак, вовків та інших диких тварин. Саме тому деякі зображення вампірів наділяють їх здатністю перетворюватися на тварин. Дракула Брема Стокера має здатність перетворюватися на вовка, а інші легендарні вампіри, як кажуть, перетворювалися на собак. Зв'язок кажана і вампіра з'явився у фольклорі інакше, ніж зв'язок вовка і вампіра, тому що кажани-вампіри не були відомі європейцям до початку епохи Відродження і відкриття Америки. Кажани-вампіри були названі на честь вампірів, а не навпаки, через їхню схильність до кровосмоктання. Варто зазначити, що кажани-вампіри насправді не смокчуть кров, вони роблять надріз і злизують її.
Ще одним захворюванням, яке, можливо, надихнуло легенди про вампірів, була порфірія. Це рідкісне генетичне захворювання, яке спричиняє порушення виробництва гема – червоного пігменту в крові. Це захворювання може викликати підвищену чутливість до світла, поширений вампірський страх. Воно також може призвести до відшаровування тканини ясен, що може надати зубам більш іклоподібного вигляду. Можливо навіть, що одним зі способів лікування порфірії було пиття крові. Абрахам Брем Стокер не був першим автором, який писав про вампірів. Але його роман «Дракула» 1897 року закріпив багато правил вампірів, які існують і донині. Багато з цих правил виникли з фольклору, навіяного хворобами. У романі Стокера «Дракула» граф Дракула має здатність перетворюватися на різні форми, як от кажан і вовк, що, як вважають, сталося від епідемії сказу. Граф Дракула чутливий до сонячного світла і часнику, як і людина, що уражена сказом. Нарешті Дракула кусає своїх жертв і висмоктує їхню кров, подібно до того, як жителі Нової Англії вважали, що туберкульоз висмоктує життєві сили зі своїх жертв. Хоча в романі Брема Стокера було формально сформульовано багато характеристик вампірів, які ми знаємо сьогодні, інші наступні твори мали не менший вплив на формування міфу про вампірів. Дракула Стокера був багатим аристократом, який жив у замку, але він був висохлим і потворним старим, ближче до лиходія з німого фільму «Носферату» 1922 року. Ввічливий і аристократичний варіант Дракули в чорному плащі з'явився у фільмі 1931 року з Бела Лугоші в головній ролі. Вампір Стокера був переосмислений вже за кілька десятиліть після публікації його роману. І сам був переосмислений на основі різних легенд, що надихнули Стокера. З 1930-х років і далі наступні художники продовжували переосмислювати вампірів, і вони продовжують розвиватися і сьогодні. На цьому все. Спасибі за перегляд. І побачимося в наступному відео. Піду пошмахну чиюсь кров.